Так, всем приветик, як всегда. В общем, даже не знаю, з чого начать, новостей багато. Ну, що хотілося сьогодні обсудити. Нас лякають тим, що світ буде по 10 грн. Ну, я б сказав, не лякають, а запустили утку в маси і хочуть прощупати почву, подивитися, як люди на це зреагують. Он де ж так і так бомблять туди-сюди, станції б'ють, все б'ють. Ну, не можуть же вам сказати, завтра світ буде по 10 грн. Нам так хочеться. Ну, люди скажуть: "Та ну ніфіга собі, нафіг воно нам надо". А так же ж, конечно ж, надо показати, що який ущерб, що він якийсь єсть. Свет надо подключать, то есть 4 часа нема, 2 есть, 4 нема, 2 есть. В итоге, що я вам хочу сказати? Із оцих усіх своїх наблюдений, кожен місяць заповняючи книжку по світлові, передаючи показники і оплачуючи цю саму електроенергію, ви знаєте, я якось не побачив, що світа нема. Платіжка показує, він як був, так і є. Деньги платяться, все платиться, кіловати нагорають. В итоге сутками сидиш, встаєш, нема світа, лягаєш, нема, спиш, нема, в хаті нема світа, в итоге його нема. Якщо так углубитися, де ж він дівається? Якоби платіжка йде, ті самі кіловати споживаєш. Так само стираєш одяг, так само готуєш їсти, так само бойлер гріє воду. Ну, так як живу в селі, тут газу нема, нічого нема. В мене єдина можливість, щоб була гаряча вода, це бойлер. Ну, все так само, все так само. Тільки один нюанс, коли вечором заходиш в хату, ну, в тебе не горить лампочка, от і все. А так, так само ти шукаєш час, можливість приготувати їжу, так само шукаєш час, можливість попрасувати, шукаєш час холодильники, морозильники, оце все діло, як тільки дають світло, воно працює на повну потужність. Так би воно працювало в режимі підтримки, а так ні. Те, що воно втратило, там десь холод, десь ще щось, йому треба це восполнити. І воно на більш максимальну потужність працює і, можна сказати, ще більше споживає тієї ж електрики. Тобто, як мені кажеться, нас тут держать за лохів. Тобто, Не знаю, як ви до цього относитесь, ну, хочуть побачити нашу реакцію. Тобто, якщо ми, звісно, опять плечі опустимо, опять да, опять по 10 гривень, все нормально, да, ми готові платити, ще транспонтерку за світ нам накинуть, що он де ж воно ж по проводам якось двигається, давайте ще і те, і се, і п'яте, і десяте. Не знаю, откуда ноги ростуть. Той нещасний Янукович, який він там вор, рецидивіст не був, шапку вкрав, з людини стягнув, все. Ну, при ньому світло я навіть не знав, скільки воно коштує, якщо чесно. Стояло якісь там копійки, копійки. Ніколи не ходив, ту лампочку не вимикав, ніколи не обращав внимання, все там 300-400 кВт, скільки б не було, заповнив там одні з. Ну, навіть не звертав уваги, що за світло треба платити якісь баснословні гроші. Тобто якось воно ніскільки не коштувало. Сейчас, ну, можна сказати, якійсь людині пів зарплати чи пів пенсії віддай за світло. Якщо ще за газ віддати і за все остальне, скільки останеться в тієї людини, або скільки заробляти треба, або ну ще щось. Ну, все просто космічне. Я вважаю, що просто нас держать за дураків і хочуть подивитися на нашу реакцію. Якщо ми знову промовчимо, я ні в якому разі не закликаю виходити на майдани, мітинги, п'яте, десяте, повставати. У нас є Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, все є. Кожен може висловити свою думку, написати якусь тезу, зробити чийсь репост. Ну, ми ж можемо висловити свою думку, що, блін, йо-майо, якоби споживаємо електрики так само, а в итоге сидимо без світла. Ну, маразм якийсь, якийсь маразм, ну, самі подумайте. Це таке наболіло, я думаю, це воно в кожного, але ж, ну, якщо факти взяти фактами, то так і є. Так і є. Скільки споживав, скільки і споживаєш, тільки ж скільки платив, скільки і платиш, тільки сидиш без світла. Ну. Де ж тут логіка? Тобто, як би сказати, енергія ніде не дівається. Тобто, я ж не то, що там взагалі не плачу за електрику, чи став менше в половину платити, чи, можна сказати, дві третіх доби сидиш без світла. Це в найкращому варіанті, а то і більше. А то і більше, але ж платиш, ну так само, ну блін, йомаю, ну слов не хватає. Так.
Це сказав те, що наболіло, наболіло всім, і всім треба висловити свою думку або підтримати хоча б те, що дійсно я кажу. Може, в когось інакше, може, в кого почали відключати світло і він взагалі не платить. Може, це для нього краще. Напишіть в коментарях. Ну, як у вас так виходить? У мене так не виходить, не знаю. По сьогоднішньому дню. Як бачите, хочеться війти в колію, кожен день знімати відео, щось показувати, щось розказувати. Була запланована поїздка в місто, а саме замовив, поламався багажник в моїй ласточці. Коротше, ляда не піднімалася, поїхав до мастера, діагностика, що по чому машина, ну, можна сказати, все не електрика, ну, електрика все кнопочки туди-сюди, в общем, це не Жигулі, не Москвич, і без комп'ютера, можна сказати, на пальцях не розберешся. В итоге комп'ютер показав, що несправна кнопочка. І вона поламалась була. Тобто багажник не відкривався, просто кнопочка. Ну, починити треба, замовити нову кнопочку, це все діло зробити. Домовились з мастером, що він це зробить. Тому сьогодні був у місті, як бачите, все піднімається, все відкривається, все зробив, так як десь щось возить, ну, як так? В общем, як так? Ніяк. Ідемо далі. Ідемо далі. В общем, життя триває, як би там не було. І те, що заплановано робити, я буду робити. Тож, пішли, покажу, що зробив, що буду робити і як воно робиться. Так, розчищання цих джунглей продовжується. Вчора розчищав, добрався до цих пеньків, розчистив їх. Ці дерева пиляв не я. Тут ідуть провода. І це спиляли електрики. Прийшли, попиляли, повалили. Там, до речі, одна деревина ще й досі лежить, там якісь гілочки. Ну, як я не зимував на дачі, електрики це взимку робили. Прийшли, якоби свою роботу зробили, розчистили, поваляли. Добрі сусіди приїхали, Товсте позабирали, гілляча оставили. Я думав, що це електрики, ну, позабирали це все діло. Поубирав після них, те гілляча маленьке. Потім оказується, що позабирали сусіди. Ну, спасіба їм. І на цьому можна сказати, що хоч товсте позабирали, те, що, можна сказати, в кавичках, самому не нужне. Дрібне пооставляли, гілляча, воно нікому не нужне. Ну, факт не в тому, двигаюсь потихеньку і в те направлення, і там, можна сказати, добрався теж до сухої деревини, та, що була колись спиляна, лежить, теж ж її ж викидать, палить не буду, тобто піде на дрова. Тобто одним пострілом двох зайців убираємо, тобто і розчищаємо, і дрова. Хтось би сказав, на що це таке дребітень нужна. Жалко його викидати, хоч і маленьке, десь щось по чуть-чуть. Підтопить, коли нема великих морозів, все піде в діло. Так як зараз машина дров, мабуть, десятку коштує. І віддавати лишню десятку за що, якщо тут оце розчищаю оцей обніжок. Тобто, со сторони закону, чи можна його розчищати, чи не можна. Ну, по-перше, тут самі електрики під проводами розчищають, пиляють це все і кажуть, що підтримуйте чистоту. Ну, іноді часу не хвата на це. А по-друге, це моя приватизована ділянка. І на ній я що хочу, те й роблю. Ці дрова я не продаю, тобто на цьому не заробляю. Ну, для свого споживання вони йдуть. Тому вважаю, маю повне право розчищати свій обніжечок, так як дозволено те, що не заборонено законом. А ви напишіть в коментарях, чи правильно я роблю, чи неправильно, чи мені треба йти по 500 інстанціям, брати 300 дозволів, щоб оце все, чи можна було оце поросль цю спиляти. Тобто, ну, абсурд. Тобто, я ж хочу як лучше, не як хуже. Тобто, і я думаю, хуже цього нікому не буде. Тому бензопилка заправлена на мазі, настроєна. Ось де вам показав, що я двигаюсь, що я працюю, що я роблю.
Тому яким темпом я буду двигатися, не знаю. Ну, якось буду двигатися. Тобто працювати 8 годин на день чи 10 не виходить. Чого? Тому що ходиш, ловиш те світло, бо треба щось поробити. І по-друге, 4 години в день, щоб заморитися, якщо інтенсивно працювати, хватить з головою. Тому на сьогоднішній день така ситуація. Дякую, що зі мною. Як завжди, вподобаєчка, кому подобається мій контент, моє відео. Для мене це буде позитивний сигнал для того, щоб знімати подальші відео, а для вас це майже нічого не буде коштувати. Тому до нових зустрічей, пока-пока, всього вам найкращого.